Всім всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас отакий от пазл. Будемо з тобою повторювати професії.
Віу, віу, віу. Що сказала?
Разом з цим пазлом розповідати про професії буде набагато цікавіше. Треба зібрати поліцейського, пожежного, повара та лікаря, а також шістнадцять їхніх предметів для роботи. Хто використовує рацію? Поліцейський, так.
Віка.
Що робить лікар? Лікар лікує хворих. Елементи треба вставляти в дірочки, а це важче, ніж на ліпучки. Сонечко, кого ти зараз збираєш?
Повара.
Кухар що робить?
Не знаю.
Він готує їжу. Що роблять пожежники?
Туш. Огонь. Фон.
Так.
Грация.
Це рація.
Жи.
Поліцейський шукає та ловить злодіїв.
Всім пока-пока.